Вітаю вас, шановне товариство! Так, отже, давайте, значить, поторгуємо з торгашиком. Так, от у нас є ця бірюза. Зелене око ми не продаємо. Так, Illuminados Pendant, отже, можна продати. І Pendant, я вже подивився, означає кулон, тобто кулон ілюмінатів. До речі, ось ще так, що прикольно, що коли ти граєш у гру на оригінальній мові, ну там, тобто на англійській мові, так, то ти можеш щось вивчати. Тобто ось так ось я ось, наприклад, вивчив, що pendant – це кулон. І ти навіть якщо взагалі не знаєш цю мову, все одно, в принципі, в іграх, як правило, то нескладні там сюжети, так, і в принципі можна розібратися у тому, що відбувається, навіть чисто по анімаціям, чисто по міміці героя, так, а це реально не складно. І в принципі таким чином, навіть взагалі толком не знаючи англійської, ти можеш таким чином вивчати мову. Як багато хто, наприклад, вивчає, передивляючись фільми на англійській, можна так само грати в ігри саме на англійській і таким чином трошки вивчати мову. Ну, наприклад, як мінімум, якщо ти будеш грати в Resident Evil 4, ти зможеш казати такі фрази, як «Hello, stranger!» Так. <laughs> Уже непогано, так? Ти можеш привітатися з якимось стренджером, так? Там. Ну добре, продаємо, значить, цей пендант, так, за 12 тисяч. У нас 25 кусків. Реально, Red 9 немає сенсу покращувати, бо можна покращити лише Capacity, в принципі, таке, воно нам не горить. Можна покращити ще Riot Gun, дивіться, вогневу міць. І тепер вона в нас 6.0, ви просто прикиньте. Значить, тепер нам треба повернутися і задіяти той ключ, що ми знайшли. Тільки я не дуже добре пам'ятаю. А, от, до речі, дивіться, я ж тут вазочку пропустив у минулому випуску. Ще й вазочка була з зеленою травою, ви собі таке уявляєте, хлоп'ята і дівчата. Чудово. It's locked. Ми його відчиняємо ключем від галереї. Відкриваємо галерею. Тут у нас, дивіться, очко оленя. Це, знову ж таки, бірюза. Пуста ваза. Ще дві вази. О, а тут дивіться, патрони для дробовика і для пістолету. О, до речі, для пістолету у мене вже більш-менш тепер хоч б набої, а то взагалі не було. Так, тут, значить, The Sacrifice of... Так, коротше кажучи, пожертва шести життів відкриє шлях, так би мовити. Тобто нам треба цими картинами назбирати 6. А в нас наразі 4, 6, 8.
Щось якось складно. О, дивіться, 4, 5, 8, а треба 6. Бляха, мене щось не виходить, що за гівно? Що я роблю не так? Ну, самі подивіться. Ой, я не знаю. О, нарешті, так, 3, 3, 6, все, слава тобі, господи, як все так дуже, дуже важко мені далося. Ну так, все відкрило. Так, реально, воно не складне, якби, але щось дуже довго я з тим копотився, але, слава Богу, вийшло. О, застав очка. Привіт, карлику!
What a pleasant surprise.
Який сюрприз.
But I'm afraid it's Ashley we need.
Але я боюсь, що нам потрібно лише Ешлі.
You, Mr.
Не ви, містере Кеннеді.
Kennedy.
If you don't need me, then get off my back, old man.
Якщо я тобі не потрібен, то йди в сраку.
Did you say old man, Mr. Kennedy?
А, йди в сраку, старий. Ви сказали старий, містере Кеннеді?
It might come as a surprise, but I'm only 20 years old.
Ви будете здивовані, але мені лише 20 років.
So you're just like all the others? A puppet of the parasites?
Ну, ти, коротше кажучи, просто фігня для паразитів.
Surely you don't think I'm the same as those demeaning give The parasites, las plagas, are slaves to my will.
Як вам не соромно так казати? Shame on you.
I have absolute control.
Я маю абсолютну владу.
I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down.
Мені по барабану, я тебе кончу. Ла-ла-ла-ла.
Get rid of our American friend.
Ну, кінчіть нашого американського друга. Який він тобі друг? Друг, бляха. Так, ну тут треба по-любому одразу, мабуть, кидати гранату, я так гадаю. Так. Ви бачили, що той гівнюк зробив? Це піпздець просто. Він метнув цю сраку, він метнув цю косу, бляха, і мені хп, я не знаю, скільки зняв. Капець. Скотина тупорила. Ні, ну це вже взагалі, я вже не знаю, хлоп'ята, це вже якийсь перебор, якщо чесно, так? Ви ж маєте совість. То шмаляє. Так, придурку, давай спочатку тобою займемося, так. Я не подужав. Ні, ну бляха, ну мене просто той придурок з косою, реально, він мене підставив, він так її метнув, майже все хп мені зняв, так там взагалі фігня залишилася. А я просто навіть, ну як я там міг якось увернутися, якщо я просто тільки взяв гранату в руки, по-моєму, так? Чи взагалі тільки щось почав робити, а він вже її кинув. Тобто, ну слава Богу, мене хоч зберегло. Так, заставочку. Ой, знову ж таки, я ж гранату маю взяти. Та ти задовбав, дебіл!
Цей чувак мене запарив, він реально приколює. З якого хера він вічно кидати починає цю шляпу? Слава тобі, господи, бляха, ну це реально якийсь прикол. Так, ну добре, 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 добре. Так. Та здохни, матір твою. Так, все, того чувака теж кончили. Так, значить, нам потрібно зараз головне розібратися з арбалетчиками. РПГшники, бачите, вони вистрілюють, а потім ховаються. Та я не бачу через цю херню. О. Як ви задовбались цими своїми арбалетчиками. Ці реально арбалетчики, це самі, самі, мабуть, закумарні чуваки, реально, так? Та здохни. Так, ну це, мабуть, мені треба по-любому підлікуватися, бо, ну, куди? Ну, в принципі, все не так погано, у нас ще є аптечка і одна зелена трава, тому, в принципі, нормально. Так, підпалили чорта. Ой, бляха, у мене закінчились набої до автомату. Так, бляха, я весь автомат вистріляв. Йолки-палки, оце я дав дрозда. Я тупо вистріляв увесь автомат. Так, зелена трава ще одна. Ну, давайте, мабуть, навіть не будемо її поки що використовувати, бо... О, да, одразу вимикаємо цю систему безпеки, підіймається ця хрінь. Чудовенько. Ну, чуваки, як ви задовбали, чесно. Ну, стріляйте так. Все чудово. Вилазять, все шмаляють з цієї хріні і все. Так, брати тут нічого, так, я все обігав. Ну так, я все обігав, все назбирав. Це що таке? О, це якраз те, що нам потрібно. Так, натискаємо. Press it. Там зараз знову будуть ті придурки з базуками.
Ви кляті какіші. Щось мені цей випуск взагалі не йде, ви подивіться, реально, мене просто мочать і мочать, так, увесь випуск просто реально мене мочать і тупо мочать і мочать, і все. Так, дробовик і... О, ТМП, до речі, якраз. Я то зараз так тут дістану ось цього козерога, так би мовити, так, там God Ornament. Тобто вже одна частина у нас є, але знову ж таки я сильно покосив. Ну давайте тоді реально комбайнувати і лікуватися цим тоді, бо ну... А куди нам йти? О, бляха, жовта трава, ну ти... А я взяв всю зелену використав. Ну це повна срака. А це, по-моєму, ті самі двері, так, що... Ну так, це ті самі двері. Отже, нам треба куди йти. Я ж оці ось відкрив. А вони ж єдині були зачинені, правильно? Тільки ці двері, по-моєму, все інше було відкрито. А тут у нас вже є, принаймні, зберігалочка. Це добре. Save successful. Це добре, це добренько. Можна їм тут вікна порозбивати. Так, що у нас тут далі? Можемо розбити вазочку. Ще набої до пістолету. Можемо йти туди, а можемо йти, здається, ще сюди, так? А, тут, по-моєму, можна вибивати двері, правильно? Якщо я правильно пам'ятаю. А, ні, ніфіга. Вони не вибиваються, так. Я помилився. Отже, у нас тільки одні двері є. О, спокуха, спокуха. Хотів побивати ворон, так? Щось собі замутити, а тільки набоїв потратив. Шпінель, ну, якось на початку гри ти шпінель реально радієш, так, погодьтеся, бо на початку 2000 це гроші, а зараз, ну, типу, замутив і замутив, там якоїсь особливої радості немає. Так, отут ще є ворони. Чудово. Бірюза, ну це не з них випало, а шпінель теж, бірюза теж. А ось це вже з них 300 песо, 400 песо і 1700 песо. Так, бачите, тут з одної ворони, як правило, падає фігня, але коли вже там другу, третю, то вже вон 1700 песо, тобто, ну це вже щось. А, тут закрито, мені потрібна допомога, щоб туди потрапити. Тут дофіга бочечок. Песо, песо ще. Ну, взагалі, мабуть, будемо переставати вбивати ворон, так, бо, ну, як правило, все ж таки не дуже там прикольні для нас речі падають. Там по 300, по 400, по 700 песо, так. І мені, мабуть, той випадок, коли мені краще навіть поберегти патрони, аніж вбивати цих ворон заради там якихось там парочки песо. Так, тут у нас, значить, лабіринт Салазара. Я навіть не знаю, ми за цей випуск успіємо його пройти чи ні.
Бо лабіринт цей не малий. Там буде що поробити, хоча, в принципі, може і спіємо. Хто зна, хто зна. Можна буде, якщо що, половину цього лабіринту пройти, та й по тому. Ну ось там, щоб тут пройти, потрібно знову ж таки так, 2 місяці, а роблять один. Так, ну, коротше, треба зібрати два полумісяці. На півмісяці. Йому телефонують, це наш кореш Салазарчик.
Mr.
Містер Кеннеді, усе ще живий, як я бачу.
Still alive, I see. So, do you like my garden?
Тобі подобається мій сад?
See you've managed to work in a little of your twisted taste here, too.
Я бачу, що ти попрацював і тут, придурку, зі своїм негарним смаком.
Sagacious as I am, even I get lost here sometimes.
Яким би кмітливим я не був, навіть я там іноді загублююся.
Even if it takes your whole life, you'll never get out.
Якщо це навіть забере усе твоє життя, ти звідти не виберешся.
Do you know that no one dies without a cause? You will satisfy the stomachs of my cute pets.
Ти знаєш, що там ніхто так просто не помирає. Ти потішиш моїх милих тваринок.
Now, if you'll excuse me, I have to tie up a few loose ends, like chasing down a couple of rats.
А тепер вибач мене, мені треба спіймати зробити ще кілька справ. Треба, коротше кажучи, спіймати кілька пацюків.
Two rats. If one's Louis, who's the other?
Двоє пацюків, якщо один Луїс, а хто другий?
There an intruder besides me?
Є ще якийсь, типу, intruder, бляха. Intrude — це вторгнення, так? Тобто, типу, чувак, котрий вторгся, окрім мене, я просто забув, як це слово правильно сказати. Так, ну що ж, пішли по цьому гарненькому саду. Тут буде дофіга собак, оце я пам'ятаю. І ці кляті собаки нервів нам попсують, звичайно. Йди в дупу, придурок, шарик. Так, фух. Ну, першого можна ще вбити там пістолетом. Так, першого можна вбити пістолетом, а далі, хлоп'ята і дівчата, ми вже будемо бігати з дробовиком. Чудово, зелена трава. Ну, давайте поки що не будемо використовувати. У нас, в принципі, не сильно покоцав той придурок. Ага, оцього ще можна теж з пістолету кончити, так. Та здохни. Та здохни, придурку, що ти такий живучий? Слава ти, господи. Ще набої до дробовика. Ну чудово, бо ми зараз тут дробовик навитрачаємо, реально. О, а тут брати нічого, так. Бо ми зараз тут дробовика навитрачаємо, виходить. Куди я йду взагалі? Шпінель взяв. Ну добре, дякую, шпінель теж непогано, так. <laughs> Ми можемо йти ще кудись сюди. Так, поки що будемо з пістолетом, але я ж кажу, сам... Ой! Та ні, все, пацани, треба брати дробовик.
Треба брати дробовик, бо так, ця економія набоїв, вона ні до чого доброго не призведе, бо, я ж кажу, цих собак вбивати важкувато. Ще коли один на один, так, там ще можна якось більш-менш себе чухати, так, але коли їх уже хоча б двоє, то це вже починаються проблеми. Щось мені сьогодні не йде, реально, щось зі мною не те сьогодні, я не знаю, чуваки, ну ви просто подивіться на це. Мене сьогодні просто тут луплять і луплять, так? Взагалі, ну, це щось неможливе. Я вже не знаю, скільки я хп не витрачав, скільки я не витрачав аптечок за сьогоднішній випуск, це просто страшне. Це я всі рекорди, мабуть, б'ю взагалі от за всю гру. Так, ще жовта трава. Нібито я і стараюся, але ну бляха, ну це просто... Це дупа. Та ти задовбав, іди в сраку, дебіл. Так він що, ззаду типу виліз? Бля, в мене вже хп немає, немає чим лікуватись, дивіться, в мене ж немає тупо чим лікуватись. Мені реально треба буде зараз до торгашика, мабуть, іти взагалі і купляти в нього ці аптечки, бо я тупо не знаю, що мені робити. О, так, ось одна половинка, так. Right half, права половина. Я ж кажу, я тупо не знаю, що я буду робити, бо я ж, у мене вже хп практично немає.
Surprise, motherfucker.
Блядь, добре, що я повернувся. Чого вони вічно за спини десь вибігають, ці дебіли? Кляті собаки. Життя від них нема. Що роблять скотиняки, а? Так, ну я начебто все оббігав. Таке ж. Ну так, тут же ж я був, бо тут були ці цуцики у клітці. А ось ще, дивіться, щось є. О, лічилочка! Хлопці, давайте одразу використаємо, бо мене так непогано покоцали, так. Реально, вчасно я знайшов лічилочку. Ну це капець, я ж кажу, я просто пам'ятаю, що коли я минулого разу грав, я цей лабіринт, ну так, більш-менш пройшов нормально. Мене пару разів коцнули, але саме що пару разів, а тут я вже просто, я ж кажу, я по суті тільки почав і вже весь просто вбитий. А куди бігти? Я вже щось, до речі, і заблукав. О, ще щось є. А, ну це набої до дробовика. Подохли? Це капець, чуваки. О, зелена трава. Ну диви, оце вже мене більш-менш влаштовує. Так, комбайнувати із цією. Так, у нас є навіть одна аптечка, ще є аптечка, котра покращує здоров'я, то це вже можна так потішитися. Мабуть, нам через ці сходи... Я реально заблукав, чуваки, бляха.
А, ось. Все, є вже і ліва частина. Так, ось комбайн з цією. Так, у нас тепер є ціла частина, щоб відкрити ті двері. Тепер нам треба... Бляха, ви мене просто доведете до безумства якогось, чесне слово. Дебільні собаки, щоб ви всі здохли, щоб вас всіх на живодьорню якусь відправили. Ну, чесне слово, ну хто так робить? Я себе нормально почував, ви в мене тупо все ХП позабирали. Ну, з набоями непогано, у нас дофігіще пістолету, зараз з ними будемо бігати, автомату вже більш-менш нормально, і дробовику. Снайперки, до речі, у нас вже взагалі 22 набої, так? Але із чим у мене реально все сумно, так це із аптечками. Тобто запас здоров'я у мене зараз добрий, але аптечок немає взагалі. Так, і це дупа. Ну, я пропоную зараз піти. До речі, ми навіть встигли в цьому випуску пройти лабіринт. Я, якщо чесно, навіть не очікував. Шкода, що торговець дуже далеко. Блін, ну навіщо було його так далеко запроторювати? До речі, треба буде не забути, коли ми знайдемо Ешлі, бо судячи з усього тут Ешлі, я просто не пам'ятаю вже, якщо чесно. Бо якщо якась стороння допомога, мабуть, ми вже знайдемо Ешлі, так? І треба буде не забути потім з нею сюди збігати, бо там є якийсь скарб, а нам він точно зайвим не буде, прямо скажімо. Так, просто торговець мені б зараз реально не завадив, бо у мене немає взагалі аптечок, просто хоча б пару штук купити. Save successful. Ну так, хоча б пару аптечок би купити, і вже було б нам щастячко. Тим паче, що гроші є, 15 300, є що й продати. Але просто ну вертатися аж туди, аж фіг зна куди, ну блін, ну це жорстко. Хоча тут це теж має бути. А, так походу дивіться, так. Я, мабуть, навіть протупив, мені треба було, там вже був лабіринт, ми вже ж могли ті двері відкрити, бо у нас вже була ця зібрана штука. І там, бачите, там і торговець, і писемна машинка, тобто ми б двох зайців одразу вбили, а я щось на автоматі сюди повернувся, щоб зберегтися. Ну, в принципі, непогано, ми за випуск пройшли цей лабіринт. І я ж кажу, у нас, в принципі, все чудово. У нас і сліповуха є, і дофігіще різних набоїв. Маловато хіба що, мабуть, тільки дробовика, так? А всього іншого реально вистачає. Біда тільки з аптечками. От. Що ж, хлоп'ята і дівчата, я вам, як завжди, вдячний за підписочки, за вподобайки, за перегляди. Залишайтеся на зв'язку. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.